Ви дивитесь ранковий марафон на Апостроф ТВ, друзі. Ми рухаємося далі. Маємо можливість просто зараз поспілкуватися з Олексієм Голобуцьким, політологом. Він долучається до нас. Пане Олексію, раді вас вітати. Доброго ранку.
Вітаю.
Отже, пане Олексію, давайте поговоримо про сьогодні доволі несподіваний візит Ентоні Блінкена, державного секретаря США, до Києва з самого ранку. І ось декілька хвилин буквально тому з'явилася офіційна заява речника Держдепартаменту США Меттью Міллера про причини цього прибуття. Воно доволі оптічно, але я б хотіла зараз навести цю цитату для наших глядачів. Державний секретар Блінкен прибув в Україну, щоб зустрітися з високопосадовцями України та підкреслити постійну підтримку Сполученими Штатами України. Перебуваючи в Україні, зустрінеться з президентом Зеленським, прем'єром Шмигалем і міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, щоб обговорити останні події на полі бою, вплив від отриманої нової військової та економічної допомоги від США, довгострокові зобов'язання щодо безпеки та інші зобов'язання, а також поточну роботу з прискорення економічного відновлення. Отже, пане Олексію, ну це такі загальні слова, що ми можемо між рядків прочитати. Навіщо прибув Ентоні Блінкен?
Ну, між рядків взагалі важко що прочитати, бо це загальні слова абсолютно. І ми розуміємо, зараз і Україна, і Захід знаходяться в достатньо складній ситуації. Бо, ну, якщо читати західну пресу останні дні, то очевидно, що є такий певний наратив, поширюється про те, що, ну, перше, є два моменти. Це про можливу розмову Трампа з міністром іноземних справ Великобританії Кемероном, які, ну, скажімо так, трохи іншу позицію займають, ну, нібито в цій розмові Кемерон займає трохи іншу позицію, ніж він озвучує публічно щодо України і щодо можливості мирних переговорів з Росією. Хоча Сунак, прем'єр-міністр Великобританії, це вже заперечив вчора. Ну, заперечив не слова Кемерона, заперечив, що в такому контексті йде спілкування, так, мовляв, Великобританія підтримує Україну в її намаганні відновити територіальну цілісність, так, чого не мав нібито переговор в розмові Трампа з Кемероном.
Угу.
Ну, так само ми не знаємо, про що Блінкен говорив, наприклад, з китайцями, Сі Цзіньпінем під час свого останнього візиту, які, так би мовити, які конкретні кроки називалися американцями в ну, скажімо, в темі закінчення чи мирних переговорів між Україною і Росією, так? І зараз є певні, ну, скажімо так, натяки. Ми не знаємо. Я просто намагаюся цю тему, ну, просто ми повинні розуміти, що те, що офіційно заявлено, це достатньо 10 секунд просто сказати, що дійсно Блінкен приїхав для того, щоб підтвердити, що Сполучені Штати підтримують Україну. Для чого треба їхати з іншого континенту для цих слів?
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Нібито провалу на фронті такого нема, щоб от прямо завтра, післязавтра там візьмуть Харків. Тому я думаю, можливо, це моя версія, що все ж таки якісь варіанти виходу на переговорні позиції вже починаються формуватися, так би мовити, так? Бо Китай чітко сказав, ну, що він виступає за мир, але він проти той ж самої швейцарської ініціативи конференції, бо там не буде Росії. Сі Цзіньпін, останній візит, який він відбувся, це був в Європі, в Сербію.
Так.
Вчора в Сербії був Кулеба, а Путін буде в Китаї післязавтра, здається, так, на зустрічі з Цзіньпінем. Можливо, що візит Блінкена – це і частина цього, скажімо так, переговорного треку, яка відбувається через посередників. І деякі, знову ж таки, я повторюю, це одна з версій, деякі аналітики натякають, що Сербія може стати такою країною, як Білорусь стала в 2014 році.
Угу.
Угу. Пане Олексію, якщо можна коротко про підсумки візиту Сі Цзіньпіня турне в Європу і про що генеральна буде така лінія розмови Сі Цзіньпіня і Путіна. Вочевидь, що після візиту очільника Китаю до Європи, ну, навряд чи стало зрозуміло, що він відмовиться від там прихильності до Російської Федерації і тим паче від допомоги.
Ну, по-перше, Китай не допомагає Росії. Це от наше незнання, чи наше, так би мовити, не знаю, це російський наратив. Китай продає все те, що ми вважаємо допомогою, він тупо продає. Це не допомога. Це нормальний людський бізнес.
Ні, зрозуміло, але міг і не продавати.
Так. Ну, а що, чому йому не продавати? З якої, так би мовити, статі йому не продавати? Китай супердержава, вона має свою зовнішню політику і, звичайно, в тому і йде, так мовити, переговори між Євросоюзом і Сполученими Штатами, щоб змусити Китай обмежити свої, так би мовити, поставки, просто продаж певних товарів до Росії.
Угу.
Звичайно, що це може тільки в результаті якогось обміну, звичайно, так?
Між Сполученими Штатами і Китаєм відбувається, в принципі, не така активна, але все ж таки торгівельна війна, яка може перерости в справжню торгівельну війну в будь-який момент, ну, принаймні з приходом, наприклад, Трампа до влади, так? А в Євросоюзі є різні позиції щодо Китаю, є дуже жорсткі, а є, ну, позиція, наприклад, Угорщини, яка готова лягти, так би мовити, під Китай, ну і вже практично лягла. Якщо б не була б частиною Євросоюзу, то це відбулося б 100% вже повністю. Тому що вирішив Китай, що вирішив Сі Цзіньпін, це східна дипломатія, от по тим загальним словам, які говоряться в офіційних джерелах і самим Сі Цзіньпінем, зрозуміти практично нічого неможливо, бо там, ну, це вітієватість східної дипломатії, вона дуже сильно відрізняє від західної. Ми побачимо по діям. Ви кажете, допомагає Росії, а західні видання і російські видання в тому числі кажуть про те, що поступово китайські банки відмовляються від, ну, скажімо так, від взаємних платежів з російськими банками. І багато інших речей відбуваються, так? Тому це ми побачимо, я думаю, про що домовились з країнами Євросоюзу, в першу чергу з Францією, і про що домовились з Путіним через декілька днів. Ми це побачимо через... Ну, перше, ми бачимо це під час швейцарської конференції, бо всяке можливо, в принципі, так? Можливо, там Китай все ж таки з'явиться, чи буде якесь представництво Китаю на якомусь хоча б рівні, на самому там, можливо, не високому, але хоча б середньому рівні. Ну і подальші дії, звичайно. Це все, я думаю, буде зрозуміло протягом, ну, точно до президентських виборів Сполучених Штатів.
Угу. Так, пане Олексію, ну і вочевидь побачимо наслідки візиту до Європи Сі під час його зустрічі з Путіним. Ось уже днями має, звісно, що відбутися. Будемо обов'язково її аналізувати і чекаємо на вас в наших ефірах, пане Олексію. Дякуємо вам наразі.